А що у нас сьогодні буде? А сьогодні у нас буде відеоогляд моїх покупок із секонд-хенду. Якщо вам теж цікаво подивитися, що я придбала останнім часом, залишайтесь зі мною. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Ну що, починаємо? І так, що ж я купила останнім часом в секонд-хенді? Почнемо з ось такого гольфа в чорному кольорі. Тут такий геометричний принт і, ну, звичайний класичний гольф під горлишком. Тут, що мені сподобалось, ну, в принципі, я хотіла чорного кольору взяти. Склад мені сподобався. Тут 92% віскози. Цей гольф я вже вдягала. В принципі, ну, непогано виглядає. Ціна була десь 80 гривень, 78. Ну, а може навіть менше. Ось <laughs> чому мені не подобається, коли я зразу не знімаю свої покупки, то я можу вже забути і загубити ті файли, які я знімала, відеофайли, які я знімала в день покупки. Тут вже трохи час пройшов <laughs> і вже призабулася. Принт, до речі, тут такий цікавий, ось як він, як під старіну тут є такі, от якщо розтягнути, бачите, тут ось такі ось тріщинки, <laughs> чи як сказати, не знаю. Так, ось така нібито золота краска. Так, ну, звичайний гольф чорний. Ще я купила три пари брюк, але я купляла їх в різні часи, в різних магазинах. Ну, спочатку покажу ті, що я вже тягаю <laughs> доволі довго. Так, це такий робочий варіант, чорні з камінцями. Так, розмір 12. Це у нас бренд Mark & Spencer. Звичайні чорні, класичні. От <laughs> як бачите, я їх вже вдягала, і вони вже так виглядають не дуже. Так, ще є позаду теж ось такі кишені, і теж є тут камінці з обох боків.
Так, ну це такий робочий варіант. Вони були в стані нових, ну як в стані нових, вони взагалі були з етикеткою, нові. 80 гривень коштували, купляла я в економ-клас. Якщо знайду, додам цей файл, там, де я знімала їх з етикеточкою. Так, ну вони звичайні прямі.
Все ж таки знайшла це відео, вставила, трошечки відреагувала. Так, ось дивіться, ціна тут 39,50. Я помітила, що деякі камінці у мене за час мого використання цих штанців повідлітали. Ну, нічого, я ж кажу, вони робочі. Тож, не в камінцях тут справа. Так, ось так вони виглядали з бірочками, звичайні, теж, я б сказала, класичні.
Так, ще я купила цей <laughs> мій улюблений колір на даний час. Шоколадний ось такий. Вони, така тут тканина, начебто з напиленням, або я не знаю, як сказати, як під шкіру. Так, теж вони нові. Без бірочки, але нові. Це я їх теж <laughs> намагалася вдягнути, але тут розмір не мій. Так, немає бірочки, але ось я вам покажу гудзики, які тут, щоб можна було побачити бренд. Так, GBC. Звичайні теж такі штанці, пряменькі. Ну, тут розмір десь емочка. Якщо я схудну трохи, то я в них влізу. А зараз у мене ось тут <laughs> не застібається на талії. Треба менше їсти. Так, ну ладно, <laughs> ідемо далі. Ще я купила ось такі, це більш на весну і на літо. Теж вони ровненькі брюки. Стан нових, але я їх уже попрала, бірочки не було. Теж Марк Спенсер. Ось він, розмір 14. Ну, теж звичайні білі, ровненькі, ой, білі, кажу, бежевого кольору. Так, тут теж є такі кишені, ну, тут декоративні вони. Так, ну, по складу, тут гарний склад, звісно. Так, зараз я покажу, якщо знайду.
Катон. 94 чи 96? 94%. Так, звичайні штанці бігати весною. Але це не все. Я ще покажу вам, як вони на мені виглядають. А може, я вдягну ще ось цей, хотіла сказати, лонг. Ну, в принципі, лонг, да. Гольф. Чорні брюки класичні. Не знаю, може теж вдягну, а ці вже <laughs> не буду. Так, і ще хочу показати вам дещо. А ще я хочу показати вам сукню, яку я придбала на літо. Але, мабуть, я буду її продавати. А вона на мене трохи маленька. Ну і перед тим, як показувати сукню, хочу показати, що у мене з'явилася помічниця. Точніше, а помічник ось така жіночка-манекен. Я влітку придбала. Так що ось так я зможу тепер показувати одяг зручно. Так, ну, ця сукня, вона новенька. Зараз я поверну. Вона новенька з бірочкою від бренду Primark. 36 розмір. От тут ви бачите, ціна стоїть 18. Новенька. До речі, я її вже попрала, і ось так вона виглядає. Тут є рукавчики, маленькі крильця. Вона приталеного силуету, а попереду на гудзиках. Тканина тут, як бачите, гарна по складу. Навіть можна не дивитися, але ми подивимось зараз. Так, а що хочу сказати? Тут, правда, ось такий великий <laughs> виріз попереду. І якщо буде сукня занадто мала, то тут буде <laughs> дуже, так скажемо, еротично <laughs> виглядати все. Тож треба, ну, щоб вона не дуже обтягувала. Може, я її вдягну, хоча я ж кажу, всі будуть писати, що вона мала. Я знаю, що мала, тому шансів у мене немає схуднути на два розміри. Так, ну, якщо вам сподобалось, можете писати мені. Я її ще не виставляла, але, мабуть, скоро виставлю на шафу, на продаж. Так, ну вона гарненька.
Так, розмір український 8 пишуть. Так. Ну, десь, може, есочка або емочка наша. Треба міряти. У мене елька. Так, ну в складі є віскоза. Тож, тканина доволі гарненька. Ну, трошечки я бачу тут ніби як катишки, якщо ось близько дивитися. Але ж вона нова. Купляла в економ-класі одяг на вагу. Теж не пам'ятаю вже скільки віддала, ну десь гривень 80, я думаю, не більше. Ще я придбала ось таку блузку. Не втрималася. Так вона мені сподобалась, у неї дуже гарний стан, стан нової, тільки бірочки немає. Дуже красивий колір, принт квітковий. Тут на резинці рукавчик ось такий. І сама вона теж ось тут все буде на резинці. Ну і внизу ось так розклішона. Так, в складі 100% катон. Теж купляла на вагу в секонд-хенді. Заважила десь 80 гривень теж. А якщо знайду мої старі відео, де я дивлюсь, то прикріплю. Але не знаю, чи зберегла лі. Так, ось така гарненька на літо. Я купляла собі, але не знаю, <laughs> не знаю я. Може, теж буду її виставляти на продаж. Ще я не знаю. Так, мені вона дуже сподобалась, бо вона така весняна, літня, рукавчик дуже такий широкий. Знову ж таки, резиночки. Все тут по талії буде прилягати дуже гарно. Ну, взагалі чудово. Ну, позаду вона так само ж виглядає. А бренд тут Two Women. Розмір 12. Тобто на елічку вона легко сідає. Можна емочку, я думаю. Тут резиночка гарно розтягнеться і до L. LM, ось так.
Знайшла все ж таки те відео, де я знімала, коли важила в секонд-хенді цю блузочку. Так, вона заважила всього на 60 гривень.
Ще одну блузку придбала. Ну, ця точно піде на продаж, бо вона великого розміру. Вона на мене завелика, десь на XL.
Так, вона ось таким довгим рукавчиком. Ну, я її ще навіть не прала і не відпарювала, тому що трохи вона ось така прим'ята. Рукавчик ось такий цікавий <laughs> з вирізом. Так, рукавчик теж тут широкенький і теж на резинці. Ну, а тут вона така просто свободна. А що ще тут цікаво, це ось такий V-образний виріз. Звичайно, що вона, ну, така, скажімо, бюджетна, простенька, але цікава. Колір, до речі, в цьому сезоні такий колір зелений, темний, насичений. Колір хакі, він ще в тренді. Тож можна поєднувати з будь-якими речами, наприклад, з чорними брючками, а може і з брюками теж зеленого, якщо ви любите монохромні такі образи робити. Так, ну, а можна ще подумати, як її обіграти. А можливо, спідницю якусь ще вдягнути. А якого кольору треба подумати. Ця блузка новенька. Бачите, є тут бірочки. Показую вам, який бренд. Так, ось вона. Ну, і ціну я не пам'ятаю. Буду наступного разу знімати зразу, бо потім все забувається. Теж це я купляла в секонд-хенді на вагу в економ-класі. Так що ось так. Трохи є ниточки. Ну, я ж кажу, це такий економний варіант. Ниточки можна обережно обрізати. Так, мабуть, теж буду виставляти на шафу. По складу я не скажу. Я думаю, що тут поліестер. Здається, мені тут немає бірочки зовнішньої, внутрішньої. Да, немає. Ну, ось такі у мене покупки. Так, ну вона на мене маленька, треба це враховувати. Я тут прикриюся трошечки. Просто покажу вам рукавчики. Ну і один до одного не пасує. Ну, <laughs> я ж кажу, що це я просто показую вам дві речі в одному. Так, ось така. Дуже гарненька. Мені подобається. Розмір, я ж кажу, тут елічка у мене, можна менше, а можна трошечки навіть більше. Жіночку. Дуже гарні рукавчики. Ось такі.
Не знаю, як вам, напишіть, подобається вам ця блузочка чи ні. Ну, я думаю, що за 80 гривень дуже гарна. І то, що стан тут новенький, і тканина катон 100%. Ось так на літо, думаю, буде добре. Так, ну і зараз я вдягну ще ось цю, яка на мене навпаки завелика дуже. Покажу, бо я буду її виставляти на продаж. Ну і ще одна блузка, я вже вдягнула, яка на мене велика, як я вже сказала. Так, тут теж такий гарний виріз. Якщо жіночка буде більшого розміру, тут є місце для форм пишних. Ось так рукавчик буде виглядати гарненько. Звісно, у мене тут не красиво, бо тут занадто багато свободи. Ну і тут, якщо жіночка буде більш пишних форм, тут буде красиво виглядати в зоні декольте. Ну, ось так виглядає на мені. Так що, якщо комусь треба великий розмір, така звичайна, буду віддавати недорого. Треба, звісно, її попрати і відпарити, бо зараз вона прим'ята. Так, позаду показую, як вона виглядає позаду. Ось так. Так, ну а це гольф. Дуже такий приємний, віскозний. Брюки мої робочі. Так, ну ось вони, як я показувала, вони рівного крою. Звичайні, самі, що не є звичайні. Тут, що мені подобається, що дуже м'якенька горловина, вона не перетягує нічого. Так, ну і взагалі дуже приємна тканина. Так. Всім дякую, хто дивився відео, дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!